Депутати, на позачергову 38-му сесію сільської ради запрошувались депутати сільської ради. Всього присутньо 15. 15, так. Більшість депутатів з'явилися. Відповідно до статті 46 Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні» сесія є правомочною. Хто за відкриття позачергової 38-ї сесії восьмого скликання сільської ради, прошу проголосувати. 15, так. За 15, проти немає, утримались немає. Так. Для подальшої роботи сесії нам необхідно затвердити порядок денний. На розгляд сьогоднішньої сесії сільської ради згідно розпорядження виносяться наступні питання. Про внесення змін до рішення Білківської сільської ради від 18.12.2024 року номер 2496 про бюджет Білківської сільської територіальної громади на 2025 рік, про розгляд листа директора ТОВ «Гарден Кам» Білинець Олександра Олександровича. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати.
Хто за, проти, утримався, немає. Так, 15. Проти 0, утрималось 0. Нам необхідно прийняти регламент роботи сесії. Я пропоную засідання сесії провести за 1 годину. Проведемо скорше. Так. Хто за такий регламент, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався, немає. За 15. Так. Так, нам також потрібно обрати лічильну комісію для встановлення результатів поіменного голосування. Прошу пропозиції, хто?
Денисович.
Горзов Олександр Денисович.
Вже двоє присутні.
І двоє спереду вже сидять.
Добре, Горзов Олександр Денисович, голова лічильної комісії, Сочка Катерина Федорівна, секретар, член лічильної комісії Куруц Петро Васильович.
Горзов Олександр Денисович.
І Куруц Петро Васильович.
Куруц Петро Васильович і Сочка Катерина Федорівна, так? Катерина Федорівна. Так. Голосуємо. Хто за такий склад комісії, прошу проголосувати. Так, одноголосно. 15. Так, переходимо до питання порядку денного про внесення змін до рішення Білківської сільської ради від 18.12.2024 року номер 2496 про бюджет Білківської сільської територіальної громади на 2025 рік. Інформує Горзов Лариса Олександрівна. Прошу, Лариса Олександрівна.
Даним рішенням спрямовується збільшення видаткової, дохідної та видаткової частини бюджету громади на 25 рік, а саме за рахунок спрямування залишку по спеціальному фонду, це кошти, які надійшли в грудню на харчування дітей початкових класів, перших-четвертих класів у закладах загальної середньої освіти в обсязі 2 мільйони 948 700. Дані кошти, тобто залишок, відповідно до бюджетного законодавства, спрямовується лише за рішенням сесії. Також уже в 25-му році, відповідно до постанов, розподілені у нас дві субвенції, а саме на доплату вчителям, яка затверджена відповідно до постанови 1286 в розмірі з 1 січня 1300 гривень на одного педагогічного працівника, та з 1 вересня буде 2600 гривень до дня закінчення воєнного стану. І 282 тисячі 600 гривень це субвенція на державну підтримку особи з особливо освітніми потребами.
На загальну суму збільшення видаткової частини у нас на 7 мільйонів 395 тисяч 500. Видатки збільшуються за головним розпорядником коштів, всі дані видатки по відділу освіти. Які основні зміни, які стосуються бюджету на 25-й рік.
Приємні зміни.
Так, це все за рахунок коштів субвенційних
з державного бюджету. Це мусить лише бути сесія.
Так, кажу, якщо субвенції Так.
можемо... Ставимо на голосування. Так.
Біров Ганна Петрівна. Воробканич Оксана Петрівна.
Відсутня.
Гузов Володимир Михайлович.
Відсутній.
Гузов Олександр Денисович за. Гузов Петро Жигович.
За.
Жидик Ліна Володимирівна.
Відсутня.
Жидик Сергій Федорович. За. Зайкан Мирослав Федорович.
За.
Золтун Петро Петрович.
За.
Курус Петро Васильович. Лях Ярослав Михайлович.
За.
Мельник Михайло Михайлович.
Відсутній.
Панканевич Юрій Юрійович. Пасуля Василь Михайлович.
За.
Подяконик Олександр Олександрович.
Відсутній.
Відсутній. Попліканець Богдан Йосипович.
Відсутній.
Вензей Любомир Михайлович. Роман Валерій Михайлович. Відсутній. Савко Іван Михайлович.
За.
Світлинець Марія Іванівна.
Відсутня.
Сочка Катерина Федорівна. Станчо Ганна Андріївна.
За.
Согла Олександр відсутній. Шатохіна Аліна Петрівна.
За.
Звітян Василь Семенович.
За.
Не всі, тобто така тишина.
16.
Я чекав результат.
16 за. Рішення прийнято.
Так, 16 за, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято. І переходимо до питання порядку денного про розгляд листа директора ТзО «Гарден Камі» Білинця Олександра Олександровича. Інформує Шатохіна Аліна Петрівна. Я поясню маленько кому. Ви знаєте, што відкрив ся тот Гарден, це як там Ну, у тому там є стадіон, ко быв, мы были, я видів, у тому зроблено. Зараз буде заїзд дітей туди. Усіх, не годні всі будуть там нараз.
Бо лише одно футбольне поле.
Бо лише одно футбольне поле. Вони просять, аби годні грати на нашому, ну, я поясню людям, лист є.
Ні, я просто...
Просто аби годні грати і тут. Вони беруть благоустрій, вони будуть повністю стадіон утримувати, подживлять го, розкарять там, ми так говорили, і ті, де дерева попадали, то все вони приведуть у порядок, бо то вони тепер заїзд у них буде з Києва. Я би попросив підтримати, бо то видиме, ось што вони у себе зробили, зроблять і туй. Ми не передаємо їм, аби якихось не было таких у тому. Вони коли буде в них, коли не вони там будуть грати, будуть туй грати.
Просто у користування.
У користування. Просто будуть і наші грати, і вони грати, ми просто най ся займають, бо стадіон на то. Я би попросив, Аліна Петрівна, зачитайте лист їхній і попросив підтримати.
Так, надіслали нам лист, цей Гарден Камп. Просимо вас надати дозвіл на тренування та проведення футбольних матчів та турнірів у футбольному полі села Білки, що знаходиться позаду сільського будинку культури. В свою чергу ми зобов'язуємося провести благоустрій стадіону та прилеглої території. Це сприятиме розвитку спортивного життя громади, залученню молоді до занять спортом, популяризації здорового способу життя. Білківська сільська рада підготувала проект рішення, зачитаю. Відповідно до статті 26 Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні», розглянувши та обговоривши лист директора ТЗОВ «Гарден Камп» Білинця Олександра Олександровича щодо надання дозволу на тренування та проведення футбольних матчів та турнірів на футбольному полі села Білки, що знаходиться позаду сільського будинку культури, беручи до уваги, що дане товариство зобов'язується провести благоустрій стадіону та прилеглої території, що позитивно вплине на розвиток спортивного життя громади, залученню молоді до занять спортом, популяризації здорового способу життя, сесія сільської ради вирішила погодити ТЗОВ «Гарден Камп» тренування та проведення футбольних матчів та турнірів на футбольному полі села Білки, що знаходиться позаду сільського будинку культури. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, культури, туризму, фізкультури, молоді та спорту.
Я прошу підтримати, ставимо на голосування. Хто за?
Кіров Ганна Петрівна.
Поіменно. Поіменно.
А, це поіменно.
А ще й по картку казав.
Так вони повністю все зроблять.
За. Гузов Петро Жигович.
Жигович.
Жидик Сергій Федорович. Ликан Мирослав Федорович. Зозун Петро Петрович.
За.
Куруц Петро Васильович. Лях Ярослав Михайлович. Паньканець Юрій Юрійович.
За.
Фасуля Василь Михайлович.
Звісно, за.
Вензей Любомир Михайлович.
За.
Савко Іван Михайлович.
За.
Точка Катерина Федорівна. За. Станко Ганна Андріївна. Станко Ганна Андріївна.
За. Подумав, що я за. Бо вы всі были, я не была, та могли бы были виїзд якийсь туди зробити депутати.
Аліна Петрівна.
То
Трикан Василь Семенович.
За. То в нас ззаді стадіон. Ззаді клуба.
16 за.
Як будуть грати, та тогды вас запросять.
Проти 0, не голосували 0, відсутні 9.
16 за, проти немає, утримались немає. Рішення прийнято. Так, на питання, які винесені на сьогоднішню сесію, ми розглянули. Я дякую.